Двадцяте століття принесло людству дві світові війни. Обидві зачепили українські землі. Особливої жорстокості зазнало населення України під час Другої світової, коли один тоталітарний режим комуністичний змінювався іншим нацистським і навпаки. В безкінечних цифрах хронології подій, кілометрах окупованих міст та кількості жертв можна легко забути про головне – людське життя. Те, що мало найвищу цінність, раптом втратило її. Проте знаходилися відчайдухи, які рятували знайомих, а іноді і незнайомих людей, ризикуючи власним життям та життям своєї родини. Цей проект саме про них – героїв за покликом серця. Купичів – село на Волині із населенням менш як тисяча людей. Саме в Купичеві під час Другої світової війни чеський пастор Ян Єлінек взяв під свій дах єврейську родину, допомагав людям у гетто, а під час Волинської трагедії рятував усіх, хто цього потребував – поляків, українців та німців. Зі спогадів Яна Єлінека.
Як пастор, коли я бачу людину, яка потребує допомоги, я не питаю її про національність.
Друга світова війна розпочалася для Волині у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року з приходом Червоної армії. Радянська армія окупувала колишні польські території, і досить заможні купичевські чехи дуже швидко збідніли. Ті, які наважилися висловити своє незадоволення експропріацією майна, опинилися в Сибірі.
Зі спогадів Яна Єлінека.
Ми жили в цьому селі пліч-опліч з українцями. Мешкали в ньому також біля вісімдесяти єврейських родин і кільканадцять польських. Ми ходили в гості одне до одного. Ніхто нікому не стояв поперек дороги.
В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році в Купичеві з'являється новий пастор Ян Єлінек. Він обрав своєю місією служіння Богу. Служіння Богу через любов до людей. І для нього абсолютно не мало значення, якого етнічного походження ця людина, якої релігійної приналежності, чи, ну, тим більше, яких політичних поглядів. Тобто для нього не мало значення, чи це православний українець, чи польський католик, чи німець, який був окупантом на цій території певний період.
Ян Єлінек – чеський євангелічний священник із села Купичів, згодом солдат чеського руху опору нацистам. Ризикуючи життям, готував і привозив харчі для євреїв у гетто, а також сприяв їхній втечі, підтримував поляків, переслідуваних радянським військом і УПА, а також росіян і українців. За даними різних джерел, допоміг двом сотням осіб, а врятував життя щонайменше десятьом.
В тисяча дев'ятсот сорок другому році німці в Ковелі створюють два гетто. Одне більше на десять тисяч євреїв – це старе місто, друге менше на три з половиною тисячі євреїв – це переважно робітники в новому місті. Вони там були приблизно в одному районі, розділялися якимсь певним, е, вулицею, але вважалися як два гетто. Обидва гетто були знищені впродовж червня-серпня тисяча дев'ятсот сорок другого року. М, Останнє масове вбивство євреїв, з-, відоме, зафіксоване, це шосте жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року.
Зі спогадів Яна Єлінека.
Коли вони ліквідували гетто в Ковелі, єврей на ім'я Фонко та його дружина жили з нами в парафіялі. Я знав їх ще до війни. Вони пробули з нами кілька тижнів, а потім Фонко вирішив, що так продовжувати не можна, і що вони спробують зв'язатися зі своїми друзями по той бік річки Стохід. Я відвів їх до річки. Вони її перетнули. Коли ми попрощалися, я побажав їм удачі. Я поняття не маю, що з ними сталося. Але відчуваю, що все найгірше могло статися.
Єліники допомагали євреям як могли. Е, в гетто провозили продукти харчування під виглядом контрибуції пастору вдавалося провозити в Ковель велику кількість продуктів. Крім того, їжею допомагали тим євреям, які переховувалися в сім'ях чехів в Купичеві, в околицях. Е, Після того, коли було, е, знищено гетто в Ковелі, єліники особисто прихистили сім'ю євреїв. Ну і фактично завдяки їм вони були врятовані на той момент, тому що, наскільки я знаю, їхня доля невідома після того, коли вони були переправлені за річку Стохід, то відомостей про це немає.
Зі спогадів Яна Єлінека.
Німці не так часто робили пошуки. Мені дуже пощастило. Якось у мене зупинився німець. Він знав, що я антикомуніст і що піклуюся про людей. Але він не знав, яких людей я приховую і доглядаю. Потім він дізнався, що я ховав євреїв.
Ви допомогли єврею.
Ні. Я допоміг людині.
Ні, єврею.
Я не знаю євреїв.
Я знаю тільки людей.
Ви священик, тому і думаєте по-іншому. Вам пощастило, що ви натрапили на набожного німця. І інший би вам голову відірвав.
Весною тисяча дев'ятсот сорок третього року Волинь спалахнула. І Єліники намагалися допомогти полякам. Зокрема, вони надали допомогу сім'ї Галини Сікірської і прихистили Фелікса Зубкевича, йому, ну, прихистили, надали йому медичну допомогу, він її потребував. Купичевські чехи якби заявили про свій нейтралітет. Тобто вони не підтримували в цьому конфлікті міжнаціональному ні українців, ні поляків, але, беручи приклад свого пастора, вони намагались допомогти. І тому в Купичеві, в околицях, в чеських сім'ях поляків дуже багато було, які знайшли собі прихисток і врятували собі життя.
Зі спогадів Яна Єлінека.
Не з моєї церкви. Поляк він був, ще й католик затятий. Але я це зробив. Урятував я того поляка і сина його. Прийшли до мене бандерівці шукати. Вони зайшли в одну кімнату, в другу. А цей поранений в третій кімнаті лежав. А потім, коли прийшли совєти, то я вже цих бандерівців ховав. А згодом переправив їх у Чехословаччину.
Під час того, коли польські партизани проводили свої каральні акції проти українців, Єлінек теж не стояв осторонь, тому що він допоміг і батькові, і дружині одного з повстанців, яких звинуватили в шпигунстві. Лише фактично те, що пастор заступився за цих людей, врятувало від їх смерті, тому що польський офіцер просто поступився. Був ще один випадок у житті Єлінека, коли йому вдалося врятувати від смерті вірної німців. До нього звернулися українські повстанці, які в лісі знайшли трьох переодягнутих в німецьку форму якби чехів.
На чому вони наголошували, що вони чехи, але оскільки самі засвідчити вони цього не могли, то звернулися до пастора, чи дійсно це чехи, чи німці. Пастор Ян, як сам пригадує, каже, що він помолився Богу, попросив вибачення за те, що він буде обманювати, і засвідчив, що це чехи. Тобто таким чином тих три німці були врятовані на той момент від розстрілу.
Зі спогадів Яна Єлінека.
Я ніколи не рятував нікого через те, що він поляк, чех, єврей чи німець. Я рятував людей, бо цього хоче Отець наш Небесний від своїх дітей під час війни, щоб вони допомагали один одному.
В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли чехи Волині домоглися від своєї влади, від Чехословацької республіки, повернення на батьківщину, Яна Єлінека Міністерство закордонних справ Чехословацької республіки призначає уповноважених, уповноваженим у справах репатріації чехів з України та Польщі. Як потім зізнається пастор Ян, його печатка з парафії Купичева допомогла йому і дуже багатьом людям виїхати до Чехословаччини та уникнути арешту енкаведистами. Тобто вже після закінчення військових дій на цій території пастор Ян продовжує рятувати людей уже від заслання до Сибіру.
Зі спогадів Яна Єлінека.
Я не знав, коли настане година, коли вони дізнаються про мене і коли приїдуть мене заарештовувати. Ця перманентна невпевненість була найгіршим. Але я нічого не можу з цим вдіяти, тому що кожен раз, коли я бачу, як хтось страждає, я не міг стриматись.
В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Служба безпеки Чехословацької Соціалістичної Республіки заарештовує Яна Єлінека, звинувачує його у державній зраді, вирок два роки таборів. Покарання Ян Єлінек відбував на шахті. І після звільнення йому не дозволили повернутися до е, служіння. І фактично до виходу на пенсію в тисяча дев'ятсот сімдесят другого року він змушений працювати на робітничих спеціальностях, переважно чорноробом. Е, хоча він продовжує проповідувати таємно, тобто він не відмовився від служіння людям. Лише після Оксамитової революції в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року він зміг повернутися до священницької діяльності відкрито. І проповідує аж до дві тисячі третього року, незважаючи на свій вік. Тоді ж публікує книгу спогадів «Пускай хліб свій по воді».
Помер Ян Єлінек третього грудня дві тисячі дев'ятого року у Празі.
п'ятого червня дві тисячі сімнадцятого року у Варшавському саду праведників висадили дерево на честь Яна Єлінека, чеського пастора, який жив на Волині. Зі спогадів Яна Єлінека.
Для мене Бог – це все. Потім моя батьківщина і честь. Я можу бути чесним перед Господом Богом, що я ні від кого нічого не очікував, і де міг допомогти, я допомагав. Коли до мене хтось приходив як ворог, то йшов від мене він як друг.